одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Верховна Рада України ухвалює закон про мобілізацію. Фінальна версія документу, за яку проголосували нардепи, відрізнялася від початкової. Зокрема, з закону вилучили норму щодо демобілізації бійців, які відслужили тридцять шість місяців під час воєнного стану. Це сталося через пропозицію головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він перед голосуванням звернувся до міністра оборони Рустема Умєрова та запропонував такі питання, як звільнення із військової служби та ротація, внормувати в окремому законопроєкті. Міністр, а згодом Кабмін та народні депутати погодилися із головкомом. Підготувати новий проєкт закону до середини грудня минулого року мало Міністерство оборони.
І демобілізацію, ротації, і звільнення запас, все це прописати, прописати окремим законом, який, знову ж таки, протягом восьми місяців має бути, має бути створений. Принаймні, ну, є така, такий висновок парламентського комітету.
Міноборони не вкладається у заявлений восьмимісячний термін, і в грудні відомство просить більше часу для написання законопроєкту. Відтак термін для розробки документу продовжують до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А нещодавно видання «Українська правда» публікує матеріал, в якому пише, що наприкінці січня Міноборони повідомило журналістам, що проєкт закону про звільнення та ротацію військовослужбовців підготували. Та його не зареєстрували у парламенті, бо документ не підтримав Генштаб. Причина у тому, що якщо його ухвалять депутати, то тоді із війська доведеться одночасно демобілізувати сто вісім тисяч бійців, з них чотирнадцять тисяч офіцерів. В Головному управлінні комунікацій Збройних сил України пояснили «Українській правді», що законопроєкт про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Ради тоді, коли буде достатня кількість бійців для війни з Росією. До слова, нова пропозиція Міністерства оборони, пишуть журналісти, мало чим відрізняється від минулорічної, яку тоді виключили із закону. Демобілізація через три роки служби залишається основою, але є умови. Це, зокрема, військові мають брати участь у бойових діях на фронті впродовж вісімнадцяти місяців за сукупністю, а звільнитися можна буде після того, як президент оголосить демобілізацію. Більше тижня тому в ефірі Радіо Свобода член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що не бачить можливостей для ухвалення закону щодо чітких термінів служби. Натомість Міноборони розробило новий механізм ротації. Він передбачає декілька місяців відпочинку після дев'яноста днів безперервної служби та участі в бойових діях. За словами Веніславського, це є альтернативою закону про демобілізацію.
Отже, щойно ми побачили короткий матеріал, де спробували вам пояснити, що відбувалося за весь попередній рік щодо мобілізації, демобілізації, точніше, і які є позиції сторін. В мене, дорогі гості, до вас, до всіх одне й те саме питання. От як ви вважаєте, ваша особиста думка, чому за цілий рік, попри величезну кількість обіцянок, закон про демобілізацію так і не ухвалили? Ірино, давайте з вас почнемо. Ви вперше в нашому ефірі.
Да, дуже дякую за питання. Ну, насправді, треба почати з того, що в нас виникла ситуація, коли відсутня політична воля, а не можливість ухвалювати відповідні терміни, які буде, були б на законодавчому рівні закріплені. Тому, коли колега мій по комітету каже, що немає можливості, я з цим не погоджуюсь, можливості є, немає готовності і немає е, політичної волі до встановлення. Одразу хочу наголосити, що ми говоримо з вами не про демобілізацію. Згідно чинного законодавства, питання демобілізації є неможливим і вона наступає лише після того, як завершується воєнний стан. Ми говоримо виключно про встановлення чітких термінів служби в чинному законодавстві, які дозволяють військовослужбовцям під час дії воєнного стану набути право на звільнення. І от саме ці чіткі терміни служби відмовляються встановлювати через надумані, з моєї точки зору, аргументи, приводи тощо. Уряд мав внести свій законопроект про терміни служби до кінця минулого року, і він порушив закон, не внісши відповідний законопроект. Виходячи з цього, Міністерство оборони потім попросили ще до березня місяця можливість для того, щоб розробити відповідну законодавчу ініціативу до вісімнадцятого березня і внести. І так само не спромоглася її внести. Станом на зараз ми маємо декілька ініціатив від депутатів, які зареєстровані як законопроекти, але заблоковані на рівні парламенту до розгляду, тому що немає висновків головного комітету в даному випадку, там, де я працюю, Національної безпеки, оборони та розвідки, і немає готовності президії, Погоджувальної ради пропускати ці законопроекти для того, щоб вже народні депутати визначалися, чи є логічним, чи є нелогічним той чи інший законопроект щодо чітких термінів служби.
Отже, ваша відповідь – немає політичної волі, тому немає закону про встановлення чітких термінів служби, який все-таки в народі називають про демобілізацію, хоча, хоча це, це з правової точки зору не зовсім так.
Так.
Немає політичної волі. В кого?
У влади.
У влади. Сергію, представник провладної, владної, точніше, партії, немає політичної волі. Чи ви з цим згодні? Якщо ні, то чому з вашої точки зору через рік обіцянок немає закону про чіткі терміни служби?
Почнемо з політичної волі. Особисто в мене політична воля є. Я підтримую цю історію, якщо вона буде дійсно внесена до залу парламенту з урахуванням терміну, яким ми встановили, в принципі, законом про внесення змін про мобілізаційну підготовку. І цей термін, на мою думку, як правника, він встановлений на протязі двадцять п'ятого року. Чому я так вважаю? Тому що в прикінцевих положеннях Верховна Рада в цьому законі визначила зобов'язання Кабміну надати відповідні пропозиції до Верховної Ради. І останній пункт цього закону звучить таким чином, що має в двадцять п'ятому році Кабінет міністрів у двадцять п'ятому році проінформувати Верховну Раду про стан виконання цього закону. Тобто юридично, на мою, на мою думку, на протязі двадцять п'ятого року має виконати це зобов'язання з свого боку Кабінет міністрів України.
Час є, да?
Як саме поінформувати? Бо в Кабінеті міністрів України сказали, що закон є, просто його не на часі реєструвати і голосувати за нього.
Поінформувати про стан виконання. Стан виконання, на мою думку, це має бути або виконано, або не виконано. Тобто кінцевий строк, коли вони мають звітувати. А що вони мають зробити, це зареєструвати, внести на розгляд Верховної Ради відповідний законопроект від уряду.
Але ви не відповіли на ключове питання. Чому, з вашої точки зору, було багато обіцянок, але закону немає?
На мою думку, обіцянок було небагато. Багато було підтвердження того, що це питання потребує вирішення. І це підтвердження було на всіх рівнях, на рівнях всіх, напевно, народних депутатів. Я не знаю, хто з народних депутатів вважає, що це питання не, не має необхідності вирішувати. На рівні е, уряду це питання було Міністерства оборони озвучено, і, наскільки я пам'ятаю, на рівні президента України також це питання є актуальним і потребує вирішення. Е, на мою думку, на сьогоднішній день, е, з інформацією, якою я володію, заважає внесенню законопроекту відповідного до Верховної Ради з боку уряду, це відсутність впевненості е, наших військових, насамперед Генерального штабу, що існує якийсь механізм, який вони бачать, що не порушить на сьогоднішній день нашу обороноздатність. І саме це аргумент, який ми чуємо від представників Генерального штабу насамперед, чому законопроект на сьогоднішній день ще не готовий. Я не можу, як цивільна особа, як особа, яка не володіє достатнім обсягом інформації, що відбувається на фронті, який стан на сьогоднішній день з кількістю, з якістю наших військових, зважати це правильним чи неправильним підход Генерального штабу. Я, я мушу сприймати це як вірне, тому що, ну, насамперед вони цим всім володіють і вони є спеціалістами в цьому питанні.
Ну, якщо, якщо ви не проти,
Це не, це не є, не спростовує те, що я не несу відповідальність за те, що це муше, має бути законопроект чи не має. Я на це скажу, що законопроекти є. Від наших колег від Є С є, є законопроекти. Законопроекти можуть бути додатково внесені, вони розроблялися і від інших фракцій, від нашої фракції в тому числі. Але наскільки це дійсно є правильним без погодження з військовими вирішувати питання встановлення строків служби і підстав звільнення зі строку, з військових з лав військових, з лав Збройних сил, ну, я думаю, що це є неправильним. Без них, без них ми це питання, якщо будемо вирішувати, ми фактично візьмемо на себе відповідальність за той ризик, що може відбутися за цими наслідками на фронті.
Дозвольте одну репліку.
Коротко.
Як член профільного комітету на закритих засіданнях ми заслуховували в тому числі позицію Генерального штабу ще в двадцять четвертому році.
Будь ласка.
І саме після обговорення з представниками Генерального штабу, Міністерства оборони було опрацьовано механізм тридцять шість місяців безперервної військової служби, з яких вісімнадцять під бойовим розпорядженням. В умовах своєчасного внесення, реєстрації і ухвалення цього законопроекту Верховної Ради, скажімо, в листопаді двадцять четвертого року, було достатня кількість терміну для того, щоб підготувати ту кількість військовослужбовців, яка б прийшла на заміну тим військовослужбовців, які б набули право на звільнення. Але коли немає бажання щось робити, то ми будемо чути і далі будь-які приводи, будь-які пояснення, будь-які аргументи, які насправді не рухають це питання. А з огляду на те, що географічно ми ніколи не позбавимося агресивного сусіда поруч, ми маємо розуміти, що законодавство наше потребує цих чітких термінів, тому що агресію Російської Федерації, навіть якщо вона в перспективі там стратегічній буде призупинена, ніхто не скаже, що вона призупиниться назовсім. А отже, це є необхідний фактор, який має бути законодавчо закріплено в нашому е- чинному законодавстві. Вибачте.
Сергію, якщо є бажання, можете коротко відповісти, пані Ірині.
Да, я коротко відповім. Я повністю погоджуюсь з тим, що цей фактор має бути визначений в чинному законодавстві. І я більш того скажу, що є практика інших країн, в яких цей строк є визначений, а є не визначений. Є і така, і така історія, досить прогресивні країни. Ми більш подробно можемо про це поговорити.
Згодом, так.
Але все, все рівно, я, я особисто від себе скажу, я не осмілився б внести законопроект відповідний з цього питання до Верховної Ради без погодження з військовими, як мінімум, тому що я не є спеціалістом бою, я не є знавцем, що на сьогоднішній день відбувається з якістю і кількістю, і кількістю військових на фронті.
Пане Сергію, у нас в студії є військові. Давайте спробуємо змоделювати цю ситуацію і запитаємо їхню думку.
А це високий ризик, який...
Зокрема, пан Євген Ієвлєв у нас теж вперше, як і пані Ірина, і вітаємо вас в цій студії.
Вітаю.
Ви слухали зараз щойно, що сказали двоє народних депутатів. Можливо, у вас є ваша версія, чому за цей рік, попри величезну кількість обіцянок і заяв, все ж таки не був прийнятий закон про чіткі терміни служби.
Звісно, є. А, і в мене є не тільки свої думки, в мене є ще й питання, бо я почув, що людина з профільного комітету. А, і мені дуже дивно, що зараз те, що я скажу, ну, буду піднімати саме я, а не люди, які займаються законотворчістю, займаються написанням цих нормативно-правових актів. Якщо вам не відомо, що на фронті, я вам трохи розповім. Бо до десятого лютого я ще знаходився на Донбасі. А, моя бригада, сто дев'ята бригада Т Р О, вже три роки від самого початку бойового вторгнення жодного разу не було у нас ротації. Бригада постійно виконує е- завдання на лінії бойового зіткнення, наші батальйони відряджають по лінії бойового зіткнення, і не було жодного разу, щоб нас вивели на відновлення. Ви зараз зрозумієте, до чого я це кажу. Е- коли ви говорите про демобілізацію, тут ключове, що, здається би, не я мав казати, зрозуміти, е- яка кількість людей піде з війська, коли з'явиться така можливість.
Я знаю цю цифру.
Скільки?
Я не можу її оприлюднювати.
На цьому тижні, можна я
Е- добре, добре, розумію, розумію.
Але
поправлю?
Є інформація.
тридцять шість на вісімнадцять – це той механізм, який дозволяє звільнитися тій кількості, яка є доступною.
Є, добре, добре, є інформація з обмеженим доступом, я розумію, я вам хочу сказати про інше.
Євгене, дозвольте для розуміння нашої аудиторії.
Щоб ви розуміли.
Це «Українська правда» на цьому тижні писала. За їхніми даними йдеться про сто вісім тисяч військовослужбовців, з яких чотирнадцять тисяч офіцерів. У Генеральному штабі це не підтвердили і не спростували. Будь ласка.
Дивіться, може я не маю цього казати, цифру озвучувати не буду, але ця цифра точно більша, ніж ту, яку оприлюднила «Українська правда». Я це кажу до чого? Я вам розповім про реальний стан а, речей в бойових ротах. А я чомусь думаю, що можна брати конкретно мій підрозділ як середньостатистичний, так як воно буває у всіх. А, рота – це бойовий організм, в якому має бути плюс-мінус там дев'яносто-дев'яносто шість людей. Якщо це бойова рота, піхота, яка тримає конкретну лінію бойового зіткнення. Станом на зараз в багатьох підрозділах ситуація, коли із штатних в тебе за штатом там, умовно, сорок вісім п'ятдесят, тобто з точки зору процентної рота може виконувати бойові завдання. Але з цих сорока восьми п'ятдесяти одинадцять людей за здоров'ям спроможні. Бо у Т Ц К стоїть задача комплектувати, вони комплектують. Людина обмежено придатна може туди йти. І коли тобі тримати лінію бойового зіткнення, привожу вам до прикладу, двадцять другий рок. Коли ми тримаємо лінію, умовно, кілометр, якщо цей кілометр має оберігати приблизно шістдесят людей, то ситуація станом на сьогодні, коли на цей кілометр виходять на чергування, на секундочку, зрозумійте ці цифри, дванадцять, не тридцять, не двадцять, дванадцять людей. Через одну причину. Тому що немає більше тих, хто здатні тримати лінію бойового зіткнення. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо ми відкриваємо ворота, і всі, хто захотять звільнитися, побіжать звільнятися, а це якраз ті люди, які е, наймотивованіші, які пішли від початку війни, які вже три роки, звісно, всі хочуть додому, всі втомлені. Я зрозумієте зараз, до чого я веду. Е, якщо звільняться ці люди, то ті, хто поприходили, я прошу вибачення, але вони фізично, багато з них не здатні тримати лінію фронту. Що ми отримаємо? Ви тоді отримаєте фронт на межах Дніпропетровської області, потім е- Запорізької, потім Харківської, потім Київської області. Ну, воно так буде, відверто, бо лінію бойового зіткнення тримає піхота. Саме піхота. В піхоту можуть заступати не тилові посади, а саме ті, хто має на це здоров'я. Тобто, якщо ті підуть, хто є, умовно, от ви кажете, у відсотковому співвідношенні, навіть якщо взяти вашу цифру, десь десять відсотків. От тепер беріть цю роту, п'ятдесят людей, з яких заступає дванадцять. І беріть десять відсотків, які підуть. А підуть, скоріше за все, ті, які від початку служби, бо за три роки хлопці стомилися. І тут ключове, я вам хочу сказати, що ще раз наголошую, чому дивно, що піднімає цю тему я. Я вам зараз кажу не надумані думки, я вам кажу слова тих, хто служив зі мною. Чим себе хлопці мотивують? Виключно одним. Е, мій друг, командир роти, от наразі там це мені доля випала так, що вже два роки приїхав, працюю в Києві. Мій друг, командир роти, якому запропонували перевестися на тилову посаду, бо відверто від війни ніхто не стає здоровішим, бо в нього вже там почав трошки їхати дах, вибачте, я буду казати, як воно є. Я коли задаю йому питання, чого ти не погодився, він каже, там нікому більше керувати. Я піду, все, максимально відповідальність.
Отже, ваша відповідь: не ухвалили чіткі терміни служби, тому що об'єктивно немає.
Дивіться, дивіться, дивіться. Відповідь і думка виключно в тому, що я дуже хочу, щоб всі ті мої хлопці, всі ті козаки, з ким я познайомився на цій війні, з ким ми тримали смугу оборони, я дуже хочу, щоб вони повернулися до своїх сімей. Найключовіше, там дуже багато хлопців, які дуже добре розуміють, що таке персональна відповідальність. Дайте їм розуміння, хто їх змінить, і ці хлопці будуть, будуть, під, будуть підтримувати двома руками і топити цей вал.
Тобто держава не дала розуміння, не дала розуміння тим людям, хто їх замінить, сама не знає, хто їх замінить, і тому неможливо ухвалити.
У хлопців ключове, я ще кажу, в тому, коли ми говоримо, що є політична воля чи нема політичної волі, всі, хто дотичний до цього процесу, і я би не хотів розділяти навіть ваші політсили, всі, хто дотичний до процесу, дайте просто чітке розуміння в цьому законодавстві, прокоментуйте хтось тим пацанам, які стоять там і які відчувають персональну відповідальність, дайте їм розуміння, що їх є кому змінити. І вони тоді, звісно, будуть всі топити за демобілізацію. А у хлопців немає цього розуміння. Оце ключове.